Дякую вам. Я знаю останнє запитання. Я знаю, що ви не любите, не хочете говорити про українську політику, вибори і решта. Це напевно, правильно. Але тут весь зал хоче, щоб я вам поставив одне останнє запитання. Валерій Федорович, ви підете? Люди посміхаються.
Дивіться, для того, щоб відповісти на це питання, давайте спочатку здобудемо умови, при яких таке питання буде абсолютно доречним. Ну, я вважаю, що так. Прийдуть ці умови, тоді я, як людина, яка знаходиться на державній службі, працює безпосередньо на державу, готов буду відповідати на такі питання. Поки що у нас задача одна – вистояти, вистояти і зберегти нашу державу. А вже після цього будемо думати про інше.
Що якби на чолі України став чоловік, чиє ім'я вже стало символом стійкості та перемоги – Валерій Залужний? Його військовий геній змінив хід війни, але чи зможе він так само майстерно керувати державою? Сьогодні ми зануримося в детальний прогноз. Якими могли б бути його перші кроки як президента України, спираючись виключно на факти його кар'єри, досвіду та суспільного образу? Штучний інтелект детально проаналізував усе, що є про нього в інтернеті, і спрогнозував, яким може бути потенційне президентство Залужного. Якщо вам цікаво дізнатися, як виглядала б Україна під його керівництвом, ставте лайк цьому відео та залишайте коментар. Нам важлива ваша думка.
Друзі, в першу чергу, прямо зараз обов'язково підпишіться на канал «Важливі новини». Ну, це дуже важливо, так як Кремль не хоче, щоб ви знали правду. Натисніть кнопку «Підписатися» під відео прямо зараз. Підписались? Ну тоді дивіться далі.
Тож почнімо з головного – національної безпеки та оборони, адже саме тут Валерій Залужний почувається як риба у воді. Його багаторічний досвід головнокомандувача Збройних сил України, де він довів свою здатність протистояти найскладнішим викликам, безперечно, зробив би цю сферу пріоритетом його президентства. Уявіть, уже в перший місяць на посаді він оголошує амбітну програму «Армія 2030». Що це означає? У центрі уваги безпілотні технології, кіберзахист і високоточна зброя. Це не просто слова. Ще в публікації для The Economist у жовтні 2023 року Залужний наголошував на необхідності технологічного прориву у війні. Він би не зупинився на півдорозі. Фінансування оборонного бюджету зросло б до 7-8% валового внутрішнього продукту. Для порівняння, у 2023 році цей показник становив 5,4%.
Звідки гроші? Він би сміливо перенаправив кошти з менш критичних сфер, поставивши безпеку понад усе. Але це ще не все. Реформа призову – ще один крок, який би точно викликав бурхливі дискусії. Залужний міг би запровадити гнучку систему. Частина громадян проходить обов'язкову підготовку тривалістю від 3 до 6 місяців, а решта обирає контрактну службу добровільно. Чому так? Щоб уникнути масового невдоволення, як це було в 2022-2023 роках, коли мобілізація стала болючою темою для суспільства. Він би також мобілізував ресурси країни, створивши державно-приватне партнерство з такими українськими гігантами, як Аеророзвідка чи Укроборонпром. Уявіть собі заводи, що гудуть від виробництва дронів і легкої бронетехніки. Усе це зроблено в Україні, щоб скоротити залежність від імпорту. А на міжнародній арені у перші 100 днів він би уклав угоди зі Сполученими Штатами Америки та Великою Британією про розміщення тренувальних баз НАТО в Західній Україні. Це не просто підготовка кадрів, а й обмін технологіями, який би підняв нашу армію на новий рівень. Результат – зміцнення обороноздатності, але, можливо, й напруження в суспільстві через високі витрати та перерозподіл бюджету. Чи готові ми до таких жертв заради безпеки? Перейдімо до зовнішньої політики, сфери, де його нинішня роль посла у Великій Британії дає нам підказки про його підхід. Проєвропейська орієнтація Залужного очевидна, і він би спрямував усі зусилля на інтеграцію із Заходом. У перший рік президентства він би подав офіційну заявку на прискорений вступ до НАТО. Завдяки своєму авторитету та зв'язкам із партнерами він би лобіював це рішення на саміті Альянсу, не залишаючи місця для сумнівів. Але це лише початок. У перші 3 місяці він би вирушив у турне країнами Великої Сімки – Сполучені Штати, Канада, Японія, Німеччина, Франція, Італія, Велика Британія, щоб домовитися про Пакт безпеки України. Що це таке? Гарантії захисту від Росії до того, як ми станемо повноцінними членами НАТО. А як щодо тиску на агресора? Залужний би ініціював створення міжнародної коаліції для блокування російських енергоресурсів на азійських ринках, співпрацюючи з Японією та Південною Кореєю.
І це ще не все. Він би запропонував формат східноєвропейського щита, об'єднавши Польщу, країни Балтії, Литву, Латвію, Естонію та Румунію для координації військових і економічних зусиль проти російської загрози. Чи вдалося б це? Посилення позицій України на Заході безсумнівне, але тертя з нейтральними країнами, як от Угорщина, могли б ускладнити цей шлях. Як гадаєте, чи варто нам ризикувати заради такого амбітного курсу? Економіка – це, можливо, не найсильніша сторона Залужного, але його прагматизм і зв'язки могли б компенсувати цей недолік. У перші 6 місяців він би створив фонд відновлення України за участю західних донорів, Сполучених Штатів, Європейського Союзу, Світового банку. Він би уклав п'ятирічні контракти з Норвегією та Сполученими Штатами на постачання зрідженого природного газу, щоб раз і назавжди позбутися залежності від російських енергоносіїв, навіть через посередників. Чи спрацювало б це? Економіка могла б стабілізуватися в короткостроковій перспективі, але ризик бюджетного дефіциту через величезні оборонні витрати залишався б реальною загрозою. Чи змогли б ми знайти баланс між безпекою та процвітанням? Соціальна політика та внутрішнє управління – тут Залужний міг би проявити свою людяність, яку він демонстрував як генерал. Боротьба з корупцією стала б одним із перших кроків. У перші 100 днів він би створив спеціальну антикорупційну раду під своїм особистим контролем, залучивши міжнародних експертів для аудиту державних закупівель, особливо в оборонній сфері. Охорона здоров'я. Програма «Медицина для фронту» принесла б мобільні шпиталі та безкоштовні медичні послуги для ветеранів і їхніх сімей уже в перший рік. Освіта також зазнала б змін. Обов'язкова військова підготовка в школах і вишах тривалістю від 1 до 2 років стала би частиною патріотичного виховання. Децентралізація. Місцеві громади отримали би більше повноважень у розподілі бюджетів, але під пильним оком центрального аудиту. А як він би спілкувався з народом? Щомісяця прямі ефіри, де він пояснював би свої рішення, як колись робив це для солдатів. Про це згадували в Forbes Ukraine у липні 2023 року, підкреслюючи його відкритість. Чи вдалося б це? Довіра до влади могла б зрости, але військовий акцент в освіті чи жорсткі антикорупційні заходи могли б викликати протести. Чи готове суспільство до таких змін? Юридична та судова реформа – ще одна сфера, де Залужний міг би залишити слід.
Як проєвропейський лідер він би підтримував зміни для інтеграції з Європейським Союзом. У перший рік він би ініціював переатестацію суддів за участю міжнародних спостерігачів, звільнивши щонайменше 30% корумпованих за результатами перевірки. Антиолігархічний закон? Він би посилив його, запровадивши конфіскацію активів за доведену співпрацю з Росією. І тут би допомогла військова розвідка. Прозорість. Усі держслужбовці подавали б щорічні декларації, які перевіряло б Національне агентство з питань запобігання корупції в реальному часі через онлайн-платформу. А для довгострокової перспективи – угода з Європейським Союзом про гармонізацію українського законодавства до 2030 року з акцентом на антикорупційні та економічні закони. Чи спрацювало б це? Прогрес був би помітним, але опір олігархів і старих еліт міг би сповільнити ці зміни. Чи вистачило б йому сил подолати цей тиск? А тепер уявімо графік його першого року на посаді. У перші 3 місяці запуск армії 2030, турне Великою Сімкою, створення фонду відновлення та антикорупційної ради. Від 4 до 6 місяця заявка в НАТО, програма «Зроблено в Україні», переатестація суддів і нові податки для бізнесу. Сьомий-дев'ятий місяці – угоди з Норвегією та Сполученими Штатами на зріджений газ, медицина для фронту та східноєвропейський щит. І нарешті 10-12 місяці – військова підготовка в школах, пакт безпеки і аудит держзакупівель. Чи реально це? Його сильні сторони – швидке реагування на загрози, технологічний розвиток армії, дипломатична майстерність і високий авторитет серед людей. Але слабкості – брак економічного досвіду, можливі конфлікти з парламентом чи олігархами, соціальні ризики через військовий акцент могли б стати каменем спотикання. Тож яким би був Валерій Залужний як президент? Штучний інтелект вважає, що він діяв би рішуче в питаннях оборони та зовнішньої політики, спираючись на свій військовий досвід і міжнародний авторитет. Модернізація армії, інтеграція з НАТО та Європейським Союзом, залучення інвестицій для відбудови – це були б його перші кроки. Але економічні та соціальні реформи потребували б сильної команди, інакше його могли б критикувати за надмірний фокус на безпеці.
У найкращому сценарії він став би президентом війни та відбудови, у гіршому зіткнувся б із внутрішньою нестабільністю через брак політичного досвіду. Цей прогноз базується на аналізі його кар'єри, публікацій і суспільного образу станом на квітень 2025 року. Що думаєте ви? Чи готовий Залужний до такого виклику? Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і залишити свій коментар. Ваша думка допоможе нам зробити наступне відео ще кращим.